Господь благий. Амінь. Завжди. Слава Господу. Я хотів би поділитися, це, мож, мож, так сказати, можливо, що свідоцтвом те, що пережив в своєму житті дві неділі назад. Дві неділі назад я був тут, і ну, я розкажу те, що зі мною трапилось. Там буде і, звичайно, місце з Біблії, без цього ніяк. Це, ну, бо я вірю, що це підбадьорить нас, допоможе, може виправити десь, іти правильним шляхом за Господом. І дві неділі назад я приїхав додому в очередной раз. І зранку прокидаюсь, вже не пам'ятаю, як це було, прокидаюсь, а Лариса мені каже: Валера, е, типу, розвалили два великих енергетичних об'єкти в Україні. І, і світла, ну, можуть бути відключення світла. Ну, те, що ми бачимо зараз, можуть бути великі відключення світла а, у нас. І одразу, ну, коли вона це сказала, відразу я відчув такий тиск на собі. Це і думки, і відчуття, безвихідність якась, подавленість, і думки такі, що ж робить, а як же, а скільки це може продовжуватись. І е, одночасно з цим е, внутрі мене піднявся такий старенький псалом. Е, ну, дуже часто, коли я зранку прокидаюсь, е, то внутрі вже в серці є якась пісня. І з свого досвіду, ну, я це вже якби робив, випробовував не раз, коли починаєш співати цю пісню, або коли включиш її, коли слухаєш, або коли, коли читаєш слова цієї пісні, то це Господь і Дух Святий, який тобі дає слово, якесь розуміння, якесь направлення на цей день. І Ну, це було одночасно. З одної сторони давка оця, думки, якесь відчуття безвихідності, важкості, ще гірше, що ж буде. А з другої сторони псалом такий, ну, я чуть-чуть заспіваю, <laughs> як можу. Помните старенький такий псалом «Он здесь, он здесь, ищет встречи он с тобой, он здесь». І я чітко, знаєте, відчув внутрі себе, що Господь чекає зустрічі зі мною. Як казав Родіон, не завжди в нас бувають такі відчуття, що Бог любить. Ми не завжди відчуваємо, що Бог любить нас. Ну, я по собі скажу. Я не завжди відчуваю таке. Іноді в мене таке відчуття, що по шапці получу. І в той момент, ну, в мене було, ну, так, не було такої сміливості, рішучості там іти до Бога, але коли Бог дав оцю, цей псалом, цю пісню внутрі мене, і оці слова, Він шукає зустрічі з тобою. Я відчув, в той час я відчув Божу любов, що Бог за мене, що Він мене любить, що Він чекає мене, Він хоче зустрічі зі мною. І, ну, і що, що робити? Ну, пішов молитися почав. Слава Господу! Що я хочу сказати на цю тему? Знаєте, іноді одне слово від Бога, від Бога в твою ситуацію, воно може змінити тебе, твої відчуття, одне слово в нашому серці. Слово від Господа. Обставини, все, що навкруги тебе, твій світ, думки. Секунду назад ти був в депресії, подавлений і не бачив виходу. Одне слово від Господа може, коли воно приходить, може зробити так, що ти будеш радіти, отак, як пальцем клацнуть, радіти, танцювати, піднімати руки і кричати, і казати: Господь, я дякую тобі, ти великий, ти всемогутній, ти можеш. Ну, в общем, пішов я молитися. І коли я молився, я поділюсь цим словом. Бог дав мені, я вірю, що це Господь мені дав, Аввакума, третій розділ.
Я з Аввакума третього розділу дуже добре і давно знав останні вірші, ну ми їх дуже добре, багато хто з вас дуже добре знає, сімнадцята вірша. «Тому хоч би не розцвіла смоковниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі і скотини», ну і так далі. Ми потім прочитаємо. Я дуже добре знав це місце з Писання по пам'яті, так. Але чи, чи мені захотілося прочитати, що ж там в контексті, до чого Господь, до чого Аввакум це каже. До речі, це пісня. Третій розділ, це мінорна пісня, це мажорна, це така радісна прославлення. Мінорна пісня, якщо я не помиляюсь, це така не дуже радісна, ну така, як, як це? Не депресивна, це неправильно, в Бога, деп... в Бога депресії нема. Ну, вона, ну, в общем, противоположна радісна. Хоча закінчується все добре в кінці пісні. І я почав читати. І я не буду перечитувати весь розділ. Що там описується? Що Бог вийшов судить цей світ. І по, по, трохи прочитаємо. Ти вирушаєш на порятунок свого народу, щоб спасти свого помазаника. Помазаник, ми теж помазаники. Ми, Ісус помазаник, Христос, так? А ми Його тіло. Ти розтрощив голову нечестивого дому, оголивши його з ніг до голови. Ти прошив голови його можновладців їхніми ж списами, коли вони примчали, як ураган, і вже готувались нас розпорошити, таємно радіючи, вони були вже готові таємно проковтнути убогого. Вони були готові. Твоїми кіньми ти топчеш море. Це п'ятнадцятий вірш. Здіймаючи шумовиння великих вод. Я почув і затремтіло моє нутро під час цієї вістки, задрижали мої губи. Біль пройняв мої кості і почали підкошуватися піді мною мої ноги.
Коли Господь іде і щось відбувається на цій землі, ми читаємо, що відчув Авакум, коли, ну, обставини, в яких ми, ну, в нас, у кожного з нас є різні обставини. І що трапилось з ним? Він говорить, затремтіло моє нутро, задрижали мої губи, біль пройняв мої кості і почали підкошуватись піді мною ноги. Е, іноді у нас таке відчуття, що все, ну, нема ніякого виходу. Все, як це, рушиться і справа, і зліва. Стає все гірше і гірше. Далі читаємо. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Але я повинен залишатися спокійним, очікуючи дня, який прийде на народ, який чинить для нас утиски. Алілуя! І далі. Тому хоч би не розцвіла смоковниця, урожая нема, яблук нема. Не було врожаю на виноградній лозі. У цьому році в мене майже не було винограду. Померз. Не вродило оливкове дерево. Все, подсолнуха нема. І не було врожаю в полі картошки. Хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях. А я коли це читав, а в мене ще таке <laughs> і світла в хаті не стало. Я так внутрі, хоп так, і світла не стало в хаті. Даже якщо і таке буде, що він далі, далі це він все співає. То й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Брат, ти що? Тебе з головою все нормально? Ти диви. Ви чули таке, коли люди кажуть, та що, ви дивіться, що навколо. Ви дивіться, ви що, що у вас в голові? Ви, ви з другого світу? Так, так точно. То й тоді радітиму у Бозі мого спасіння. Чому? Адже владика Господь моя сила. Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе.
Незважаючи на обставини. Ну, я вам скажу, що у нас поки що не так, як Аввакум тут написав. Згодні? Винограду чуть-чуть було. Картошка, помідори, слава Богу. <laughs> Ну і колбаса є. Там. Слава Господу, да? Ну, війна. Ну, війна, так, війна. До речі, війна. Я <laughs> молився, не, ну, не раз молився, і зараз іноді молюсь: Господь, дякую за закінчення війни. Ну, хочеться, щоб вона закінчена. Внутрі себе я запитував: Господі, ну так, ну, не то, те, що запитував, ну так, я вірю в те, що, те, що Бог вкладає в серце, ну, дає відповіді в нашому духі. І я, і, ну, коли молюсь, то я так, як це, іспитую українською, випробовую. Випробовую, думаю, коли? Може, може скаже. <laughs> Я не маю відповіді. Але те, в чому я впевнений, знаєте, і про що я молюсь з вірою, я вірю, що це Господь хоче для мене, ну, там, де я знаходжусь, з тими людьми, людьми, знаєте, за що я молюсь? Не, я не молюсь за закінчення війни, хоча я молюсь, але ну, у мене ну, нема такого, що завтра вона закінчиться там, чи колись. Іноді люди моляться за закінчення війни, знаєте, як, по якій причині? Не, не, не тому, що вони вірять в це, а тому, що їм це так уже набрило, вони вже так тягнуть: Боже, ну коли ж це закінчиться? Ну дякую за закінчення війни. <clears throat> Це неправильна мотивація для того, що ну, ми не повинні молитися із того, що ми заморились, нас це вже достало, нам тяжко, важко, знаєте, нудно від цього. Ми повинні молитися з повною вірою. Із того, що так, я вірю, воно так і буде. <clears throat> Ви розумієте, про що я кажу? Іноді ми можемо за щось молитися, ну воно вже нас так достало, що ми, ну Господі, ну скільки ще, ну Боже. І це більше похоже не на молитву, а на ропот. Ну, ниття таке. Я не осуджую нікого. Ну, сам був в такій ситуації не раз.
І те, що я відчув і за що я молюсь, з повною вірою. Знаєте за що? Господи, допоможи мені пройти через цей час без ропоту, без ниття, не як слабак, а виконати все, що я повинен виконати на цьому місці, де я знаходжусь, і допоможи не тільки мені, а й цим людям, які зі мною. Виконати все в цей час і зробити все, що я повинен. Ти мене приготував для цього часу, для цього місцю, в тебе є план на це. І я вірю, що ти мені даси і силу, і розум, і силу, і допомогу все здійснити, щоб коли все, все закінчиться, а я нив, і потім стидно буде. Знаєте, як таке відчуття, що ти нив? Бог з тобою був, все, ну, Він тебе не кидав. Тобі треба було не нити, а продовжувати довіряти Господу, вірити, незважаючи, що там немає і того, і того, і того, і того, і світла не стало ще добавок. Ну, не зовсім, слава Господу. Незважаючи на це, щоб не було, не було потім соромно. Як в притчі про нечестивого суддю, помните? Про суддю, коли жінка приходила і каже: захисти мене від мого. Той каже: ні, не буду. Чу, чу я должен? Каже, ну, захисти. <laughs> Так достало. Він каже, ладно, говорить, все, вже да, зах... дам їй захист. І Господь каже, Бог чи не захистить вибраних своїх, які волають до нього день і ніч. Хоча і бари, як це, не бариться чи бариться, як не бариться. Тобто російською медлит їх захищати. Іноді нам <laughs> здається, що Бог не сразу відповідає. Він так дасть їм захист скоро. Там далі продовжується. Він медленно захищає. Говорить, так, даст им захист вскоре. Но Сын человеческий найдет ли веру на земле? Ну, я розумію це так. Да, він відповість. Це буде відповідь на молитву. Да, нам хочеться, щоб все і сразу, якби, і так, як нам хочеться, і щоб нам комфортно було, і ми не відчували ніякої тяжесті, ніякого тиску, ніяких проблем. Нам хочеться, ну, щоб все було гладко.
А воно так не виходить. Він каже, так, він подасть цей захист. Но син людський найде ли, то відповідь буде. Но після того, як відповідь буде, ти, думаючи про те, як ти проходив ці часи, ті часи, думай, подивишся і скажеш, ти з вірою проходив, чи з ниттям проходив? Чи ото єлі-єлі, как би, еле живим вийшов з трудностей. Розумієте, про що я кажу? Я дивлюсь цю сторону, в вашу сторону це теж касається. Не думайте, що це тільки для вас. Я не знаю, що я дивлюсь цю сторону. О, вже. Вот в чому секрет. Дякую. Но син людський, пришедши, найде віру на землі. Як ми проходимо ці, через ці часи? З вірою чи, чи без? Авакум каже, я і тоді радітиму в Господі. Я радітиму в Господі. Боже, я радію в Тобі. Хоч всі думають, і іноді мені самому здається, що я дурний, але я буду <laughs> радіти в тобі. Ну, іноді прославляєш Бога, така думка така, ти, ну, я думаю, що це сатана. Що ти робиш? Ти подивися, як ти можеш? Я в Господі радію, не сам по собі. Боги мого спасіння, адже владика Господь моя сила, Він моя сила. Він зробить мої ноги, як у лані. Він, Він сила. Він зробить. І на вершини Він поведе. Не ми самі. Він. Алілуя. Євангеліє, всі релігії міра, вони кажуть отак. Ти зможеш, ти старайся, ти роби добрі діла, і вони всі релігії міра, вони е, е, роблять людину відправною точкою, що людина повинна щось заробляти там у якихось, ну, божків оцих ідолів там. А християнство каже, що Бог в нас зможе. Ми зможемо з Ним, Його силою, Його, з Його допомогою.
Християнство не покладає надії на свою силу, на свої можливості. Ми були бідні б люди, якби нам довелося покладатись на себе. Ой-ой-ой, ми не всемогутні, не всюдисущі. У нас закінчується і ослабіваємо, а Господь ні. Слава Господу! І ще те, що останнє в ту неділю було, те, що я, я це побачив як таку, ну, як сказати, внутрі, як картинка для мене була. Коли ми знаходимося у вірі, як ми прославляємо Господа? Навіть коли обставини важкі, е, ну, показник того, що ми знаходимося у вірі, то ну, Давид каже, я буду дивитися і говорити про твої діла, про твої дива, про е, е, на пам'ять приводити твої свідоцтва. Коли ми знаходимося у вірі, незважаючи на обставини навколо нас, ми дякуємо Господу за те, чого ще не видно, за те, в що ми віримо, до чого, що ми хочемо, щоб було в, наші, в нашому житті. Знаєте, і я вірю, що це Господь, який мені показав таку картину. Коли люди, ну, я побачив, як диявол, він хлопає, і він каже, да, да, це я, це я зробив. І він приймає славу собі. Коли люди ропщуть, коли кажуть, ой, все погано, ой, як тяжко, дьявол аплодує. Він каже, да, це мої діла, це моя робота, я такий, я можу. Тому, ви розумієте, про що я кажу? Тому ми не повинні давати слави дияволу. Прославляти диявола – це не, не обов'язково казати слава там, якісь слова такі. Як Бога прославляємо? Ми дякуємо за Його діла. Ми дякуємо е, іноді за те, що Він зробив вже, а іноді вірою ми, ми бачимо те, чого ще нема, як е, Євреям одинадцятий розділ, перший вірш. Ну, не буду українською, російською скажу. Вера есть осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. Ми, коли ми те, що відбудеться те, що ми чекаємо, і е, Ми впевнені в тому, що воно є, а його ще нема. В тому, ми впевнені в тому, чого ще нема. От що таке віра. І Бог прославляється, коли ми радіємо посеред таких обставин поганих. Коли ми піднімаємо руки, коли ми благословляємо Його ім'я, коли ми дякуємо за відповідь. Нема грошей там чи житла. Дякую, Господь, що ти мені дав житло. Ми з жінкою так робили. Не було у нас житла довго. Я кажу, Господь, дякуємо за житло в цьому місті, в Дніпропетровське. Це не Жовтіво, там ще дорожче були. Я не знав, як це зробити. Я не заробляв стільки, щоб його купити. Але ми дякували. І в один день ще бах, Господь показує, я хочу, щоб у тебе був свій дім. І я чітко так, знаєш, знаєте, зрозумів внутрі, що частний дім, не квартира. Я кажу, Господь, дякую за дім в Дніпропетровську, у Дніпрі. Ну, і знаєте, в один день це було надприродне, це було диво. Довго розказувати. У нас був дім в Дніпрі. І коли нас Господь покликав сюди, ми його там благополучно продали і приїхали сюди і купили тут другий. Слава Господу! <clears throat> Господь вірний. Тому ми не повинні. Бог прославляється, коли ми кажемо про Його діла. Дьявол прославляється, коли ми кажемо про Його діла. Ми не повинні давати йому цю, як, шанси, оці, ці можливості. Ми не повинні цього робити. Кра... Знаєте, е... це моя думка. Краще взагалі мовчать, нічого не казати, чим роптать і казати якийсь негатив. А ще краще, звісно, це по Біблії, казати те, чого ще нема. Дякувати Господу. Ну, іноді, коли, ну, в мене так було, іноді, коли важко, то я просто мовчав, от я вперся от, і мовчав. Тільки попустила, <laughs> правильне ісповідання пішло. Но краще і навіть в таких, в такій ситуації розкривати свого рота і казати, Господь, дякую. Навіть коли ти не відчуваєш, навіть коли тобі дуже тяжко. Оце перед Богом, знаєте, коли Він дивиться на своїх дітей і незважаючи на те, де вони знаходяться зараз, вони відкривають рота, радіють і кажуть, Господь, дякую тобі. Оце цінно, оце золото. Алілуя. Слава Господу. Тому, <laughs> до чого це я все місив?
Незважаючи на обставини, брати і сестри, нам треба триматись. Як Авакум сказав у шістнадцятому вірші, але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Навірно, подумали про росіян усі, да? Можливо. Можливо. Не знаю. Господь, дякуємо. Хай Господь помилує і спасе їх. Помолимось. Господь, дякуємо. Благословляємо Твоє святе ім'я. Підносимо Тебе, Ісус. Ми дякуємо, що Ти, Господь, на небі і на землі. Ми дякуємо, що в Тебе достатньо всього, щоб ми мали життя і життя з надлишком. Ти дав нам життя і життя з надлишком. Дякуємо, Боже. Причому не тільки в фізичній сфері, в усіх сферах, в духі, душі і в нашому тілі. Ми дякуємо, ми благословляємо Тебе. Боже, ми кличемо Твоє ім'я, Ісус, і ми просимо, допоможи нам посеред усього того, через що ми проходимо, наша країна, особисте життя. Допоможи нам покладати свою надію, уповання на Тебе, довіряти Тобі, залишай, залишатися рядом з Тобою, Боже, залишатися у вірі. Господи, ми дякуємо Тобі за це. І ми дякуємо, що Ти сильний провести нас через усі обставини, через усі часи, які б вони не були. Алілуя! І ми проголошуємо сьогодні, що Ти, Господь, владика, наша сила. Ти зробиш, можете теж це казати, Ти, владика, Господь, наша сила. Ти зробиш наші ноги, як у лані, і на верховини нас поведеш. В ім'я Ісуса Христа, Сина Твого, Отець Небесний, ми це проголошуємо і дякуємо Тобі за Твою перемогу в нашому житті. Допоможи нам, Боже, бути в вірі, триматися і пройти з честю в перемозі до перемоги. В ім'я Ісуса. Амінь.